Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися смачним рецептом яблучного пирога. Це неймовірно просто готується, доволі все швидко і простіше, ніж навіть шарлотка. Для цього рецепту нам знадобиться 3 яйця, вибиваємо їх відразу в таку якусь глибшу миску, де буде зручно усе змішувати. Додаємо сюди таку добру щіпку солі, ванільний цукор, звичайний цукор. І добре усе перемішуємо ручним вінчиком, можна виделкою. Додаємо сюди розтоплене вершкове масло, трохи усе перемішуємо і вливаємо молоко. Ще раз змішуємо. Додаємо розпушувач 2 чайних ложки до борошна, змішуємо і просіємо борошно з розпушувачем відразу у рідку частину. Змішуємо так, щоб не було ніяких грудочок. І наразі тісто відставляємо. І швидесенько нарізаємо яблука. Яблука я обирала чемпіон, кисло-солодкі. Якщо хтось знає, можливо, ще якісь хороші смачні яблучка кисло-солодких сортів, попрошу поділитися, щоб я теж знала. Нарізаємо ось на такі половинки, четвертинки, серединку ми просто вирізаємо. І далі на частинки приблизно десь у 2-3 см. Такими грубшими шматочками, щоб у пирозі їх було відчутно. Додаємо яблука нарізані у тісто і усе гарно змішуємо. За бажанням сюди можете трішки додати натертої цедри лимона. Форму за бажанням можете вистелити пергаментним папером. Папір я змастила рослинною олією, можете просто вершковим маслом змастити. Викладаємо сюди наше тісто, розподіляємо і ставимо в розігріту духовку на 180 градусів приблизно 35-40 хвилин до сухої шпажки. Після чого духовку виключаєте, пиріг залишаєте там ще на 10 хвилин і далі його вже при кімнатній температурі тримаєте до повного вистигання.
Для декорації рекомендую використати цукрову пудру. Нарізаєте на шматочки та подаєте до столу. Запах просто неймовірний. Подивіться, який він багатий на яблучка. Тут доволі мало тіста є і дуже-дуже багато яблук. Бажаю вам смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!